Так, привіт всім. Є ще в продажу ось така настоянка на червоних мухоморах, на Аманіта мускарія. Вона настоювалася на спирту. Крепость її зараз є двадцять градусів, що говорить про те, ми спеціально так підбирали, щоб можна було її приміняти зовнішньо для якихось там ран, там псоріази і так далі, щоб воно не викликало опіків. От, самі ми приймали, баночка закручена на, з такою пломбою цією на розрив, тобто видно, чи вона вскривалась чи ні. Всередині там капельник є. Баночка сто мілілітрова, але в ній сто п'ять мілілітрів. Тобто, ну, з запасом баночки робляться, але ми продаємо як сто мілілітрів, на п'ять мілілітрів тут більше. Що воно робить в інтернеті, можете подивитися, яка дія його. <clears throat> Він був настояний по рецептурі, яка знайдена в старих книжках, повній темряві і так далі. При певній температурі настоювався він сорок днів. Тобто це процедура, скажімо так, не швидка. П'ється по капельки кожен день капля і кожен день додається капля. Тобто перший день капля, другий день дві каплі, третій день три каплі, і так доводити до двадцяти. Після двадцятої каплі зменшуєте знову по одній каплі, дев'ятнадцять, вісімнадцять і так далі, до першої каплі, до одної, до однієї каплі і перестаєте. Це такий курс. Багато різних, ну, властивостей він має, лікувальних і профілактичних. Ми якби таких проблем зі здоров'ям немає, тому приймали, скажімо, більш профілактичних. Конкретно по собі, що я вам скажу, я відчув те, що сон покращився, сон став вже на четвертий день, я пам'ятаю, що я відчув, отаке порівняння було на кращий сон. Тобто сон ставав кращий, сон ставав глибший, самопочуття, ну не можу так аж сказати, ну, щоб не хочу там сильно приукрашувати, розказувати то, чого сам не відчував. Такого більш аж якихось там конкретних змін не, не чув. Люди приймають від різних хвороб, і воно їм там допомагає. Там і для волосся, щоб краще росло, і більш здоровіше було, рани, порізи, примочки на сустави, на позвонки і так далі. От, робили ми також і мазь. Ну, мазь ми не продаємо, тому що це хіба тільки під замовлення і Скажімо так, мазь, вона має такий специфічний якби запах, а ароматизатори, хімію ми давати не хочемо, ну, принципово просто. Ну, якщо це природнє, воно повинно бути природне. Давати якісь там припарки, придушки, отдушини, отдушки оті, ну, не, не вбачаю за потрібним абсолютно. Також є е, сухий мухомор, який е, приймається по мікродозінгу. Ну, тут взагалі там сон, скажімо, просто шикарний, і людина відпочиває, сон глибокий, і це те, що можу я сказати, судячи по тому, що які відчуття отримуєш після споживання. Ну, наразі я от розказую про саме цю настоянку двадцять градусів крепості, міцності, да, і сто п'ять мілілітрів за ціною сто. Ось такі баклашечки, все було запаковано якби, ну, стерильно, все пророблялося як потрібно. Тому кого цікавить, інструкція проста, кому я кажу там по каплі, кому хто таки хоче цей, там в месенджер, чи десь в групі у нас в Telegram, чи там на YouTube каналі, там в коментарях пишіть, розпишу, якщо потрібно. Можливо, тут відео табличку вкладу, як приймати. Дякую.